У Миколаєві відзначили креативну молодь, яка своїми ідеями та проєктами змінює Миколаївщину і Україну на краще. Урочисте нагородження відбулося під час яскравого фестивалю молодіжних культур, приуроченого до Міжнародного дня молоді. Про те, як усе відбувалося, далі дивіться у репортажі нашої Яни Цині.
12 серпня на восьмому причалі у Миколаєві проходить фестиваль молодіжних культур, присвячений Міжнародному дню молоді. Це свято започаткувало ООН і щороку об'єднує молодь у всьому світі. Сьогодні тут майстер-класи, виступи, розваги та відзнаки для активної молоді Миколаївщини. Більше розкажемо далі. Усмішки, обійми та зустрічі з друзями. Саме таким став фестиваль молодіжних культур. Але цим святкування Дня молоді на Миколаївщині не обмежилося і цього року було комплексним.
На вихідних ми провели багато заходів Telegol Games, присвячені Дню молоді. Сьогодні продовження. Тут на локації багато різних заходів, але в тому числі буде і концерт святковий, і залучені різні гурти місцеві, є певний хедлайнер. Будуть привітання, нагородження, працюють локації, трошки створюємо святковий настрій для молоді.
Над організацією фестивалю працювали Молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації та громадська організація «Нова хвиля». Голова молодіжної ради при Миколаївській ОВА Євгеній Євсюков зазначає, що саме в час війни такі заходи відіграють особливе значення.
Таким чином ми хочемо продемонструвати, що зараз не тільки такий скрутний час, але й завдяки людям, що нас боронять, ми можемо робити отакий двіж, можемо демонструвати людям, що все взагалі не втрачено, що буде ще світле майбутнє, і що молодь буде потрібна, і молодь потрібна зараз в Україні, що їй не треба виїжджати, треба залишатися тут, розвивати область, місто, свої громади, робити щось, що вони здатні зробити, аби це було корисно не тільки їм, а й усім поряд.
Важливою частиною фестивалю стало традиційне нагородження активної молоді Миколаївщини вже вчетверте від початку повномасштабного вторгнення, розповів голова Миколаївської обласної ради Антон Табунчик.
Сьогодні нагороджують активну молодь, та дійсно, яка заслуговує і своїми вчинками, діями досягла певних результатів. Управління молоді та спорту військової адміністрації подали відповідні прохання, ми їх погодили, і сьогодні залюбки ці відзнаки будуть вручені тим, хто насправді цього заслуговує.
Серед нагороджених – одинадцятикласниця Софія з Миколаївського ліцею номер 58. Дівчина каже, що більше року тому долучилася до громадського життя рідного міста.
Я веду активну громадську діяльність в місті Миколаїв. Я є частиною профорієнтаційного проєкту «Тінь». Ми робимо такі заходи як тіньові сесії, коли підліток може просто прийти на якусь професію і подивитися зсередини, як це працює взагалі, Таким чином вона може зрозуміти, чи їй це подобається, чи ні. Також я активно волонтерю.
На фестивалі діяло 5 локацій, де кожен міг знайти щось до душі. Проводилися спортивні та танцювальні майстер-класи, заняття з йоги, а також різноманітні ігри і активності для дітей.
Мета в першу чергу це показати, що молодь у місті є сьогодні, да, щоб молоді люди мали змогу поспілкуватися, якось провести час, якесь дозвілля, ну, трохи відволіктись, можливо, так, розвіятись та повеселитись.
Фестиваль молодіжних культур зібрав близько 500 учасників та подарував яскраві емоції, нові знайомства та незабутні враження. А по завершенню заходу на миколаївців чекав феєричний рок-концерт популярного українського гурту «Сусіди стерплять», які починали свій творчий шлях у Миколаєві. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».